Коли говорять про ГУЛАГ, зазвичай згадують жахіття репресій, мільйони загублених життів, розстріли та табірні бараки за колючим дротом. Однак за цими трагедіями ховається ще один вимір совєтської табірної системи – економічний. ГУЛАГ не був лише інструментом терору, він став основою сталінської моделі індустріалізації, механізмом, який мав перетворити аграрну країну на промислову державу руками мільйонів в'язнів. У тридцяті роки, коли С Р С Р форсовано будував заводи, прокладав залізниці та освоював далекі північні території, саме примусова праця стала тією силою, яку режим кинув на найважчі, найнебезпечніші проєкти: золоті копальні Колими, нікелеві комбінати Норильська, Біломорсько-Балтійський канал, Байкало-Амурська магістраль. За кожним із цих грандіозних будов стояли сотні тисяч ув'язнених, які працювали в нелюдських умовах за пайку хліба. У цьому відео ми розглянемо ГУЛАГ через призму економічної історії, щоб зрозуміти справжню ціну совєтської модернізації. Людське життя перетворювалося на ресурс, а раби – на статистику п'ятирічних планів. До речі, наприкінці відео ми повідомимо про можливість взяти участь у розіграші книги спогадів воїна дивізії Галичина Зенона Врублевського, особисто підписаної її упорядником Ігорем Іваньковим. У книзі описані спогади про людські долі, каральну репресивну систему та відродження незалежної України. Якщо вам цікаво, залишайтеся до кінця, щоб дізнатися деталі. Одним із засновників системи ГУЛАГу був Нафталій Френкель. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році його заарештували за незаконний перетин кордонів та контрабанду. Його засудили до десяти років каторжних робіт на Соловках, які пізніше стали відомі як перший табір ГУЛАГу. Відбуваючи покарання, Френкель написав листа до адміністрації табору, де виклав пропозиції щодо підвищення продуктивності. Харчові пайки мали бути пов'язані з їхньою швидкістю виробництва, система «їси, поки працюєш», яка часто вбивала слабших протягом тижнів. Лист привернув увагу високопоставлених комуністичних чиновників, включно з Генріхом Ягодою. Френкель незабаром пройшов шлях від в'язня до командира табору та важливого чиновника ГУЛАГу. Його пропозиції отримали широке поширення.
п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Всеросійський Ц В К видав декрет про табори примусових робіт. Перші такі табори з'явилися в Пертомінську, Холмогорах, Архангельську. Але ці місця було важко охороняти, вони були неперспективними для великої кількості ув'язнених. Тому погляди совєтського керівництва були переведені на сусідні Соловецькі острови. Починаючи з кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років, розпочали арешти так званих шкідників і саботажників. Шахтинська справа тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років систему поповнила інтелігенція, розкуркулені селяни. Назви таборів звучали як прокляття, колосочниці, селянки, які збирали колоски, голодні. За крадіжку навіть пів кілограма картоплі чи яблук давали десять років. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік у трудових таборах ГУЛАГу було ув'язнено до чотирнадцяти-двадцяти п'яти мільйонів людей. Ще шість-сім мільйонів депортовано та заслано до віддалених районів ес ер ес ер. чотири-п'ять мільйонів пройшли через трудові колонії, три-п'ять мільйона перебували у трудових поселеннях або були туди відправлені. ГУЛАГ завдяки принципу виправлення примусовою працею швидко став фактично незалежною галуззю національної економіки, що забезпечувалася дешевою робочою силою. Саме це пояснює сталу репресивну політику. Державі було вигідно постійно отримувати дешеву робочу силу, яку примусово використовували головним чином в екстремальних умовах Сходу та Півночі. Засуджені були активно залучені до всіх видів робіт, один із яких – лісозаготівля. Робоча територія являла собою квадрат, оточений лісовою галявиною. Всі спроби втечі були помітні з чотирьох веж на кутах. Цитата Зенона Врублевського. Проходить якийсь час, і нас з Борисом перекидають у Палкіно, у зовсім новий і досить великий лагер. Ми трималися купи і разом працювали на лісоповалі, а також на шпалорізці. Інші види робіт – шахти, будівництво залізниць, каналів. Зенон згадує. То був тисяча дев'ятсот п'ятдесятий або тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, як ми приїхали в Караганду і почали будувати шахту.
Приклад масштабного використання ув'язнених – Біломорсько-Балтійський канал. У червні тисяча дев'ятсот тридцятого року совєтський уряд ухвалив його будівництво, тривалість тисяча дев'ятсот тридцять перший — тридцять третій роки. За наказом Сталіна канал мав бути побудований швидко і дешево. Для порівняння, Панамський канал вісімдесят кілометрів будували двадцять вісім років, Суецький сто шістдесят кілометрів десять років, Біломорсько-Балтійський двісті двадцять сім кілометрів за два роки. Будівництво доручили Об'єднаному державному політичному управлінню, техніки практично не виділили. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять першого року Соловецький табір розформували, створивши Біломорсько-Балтійський табір з адміністративним центром у Медвеж'єгорську. першого січня тисяча дев'ятсот тридцять другого року острівний підрозділ виокремили у невеликий табірний комплекс – Соловецький табір О Д П У. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять третього року він знову увійшов до складу Белбалтлагу. ГУЛАГ був одночасно каральним і економічним інструментом. Через нього держава отримувала дешеву робочу силу, а десятки мільйонів людей втрачали життя і свободу. Людські долі перетворювалися на статистику, а мільйони страждань – на промисловий результат. А тепер обіцяний розіграш книги спогадів Зенона Врублевського. Підтримайте наш канал на Монобанці будь-якою сумою кратною двадцяти гривень, і ви автоматично берете участь у розіграші примірника з особистим підписом упорядника Ігоря Іванкова. Чим більша сума підтримки, тим вища ймовірність перемогти. Розлогий коментар під цим відео додає плюсів карму і підвищує шанси перемогти. Реквізити банки в закріпленому коментарі. Результати оголосимо рівно за тиждень у спільноті каналу. Розуміння економічної логіки ГУЛАГу допомагає нам побачити повну картину тоталітарного режиму, де людське життя перетворювалося на ресурс. І хоча це було багато десятиліть тому, пам'ять про ці події має залишитися з нами.